Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка прошки 504, їде на Любарщину працювати. Отакий тракторець. Зараз буде грузитися на автомобіль і їхати до власників. Тракторець перевірений, мигалка працює навіть. Підключили все людям, показали. Вони його замовляли, вони його очікували. Ось такий тракторець з примусовою гідравлікою. З примусовою гідравлікою, бачите. Зараз буде грузитися на автомобіль. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Тракторці всі в наявності, тракторів хватає, хватить всім. Вон власники стоять даної моделі трактора. От тракторець зараз буде відвантажений. Все, заїхав на автомобіль і попрямує до своїх власників. Будь ласка, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Тракторів достатньо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, готуйтеся до свята з технікою. Ось наші орієнтири. Всім все видно. Міні-Агро Житомир, телефони. Знаходимося на район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Всім гарного дня, дякую.